Довгий, тривожний. Цей рік був легшим, щоб діти наші були здорові, всім міцного здоров'я і Божого благословення. Враховуючи те, що ми з вами зібралися такий прекрасний день, сьогодні Lviv починає святкувати своє сімсот шістдесятиріччя, наші діти підготували для вас невеличкий виступ. Запрошую вас.
Дивлюсь на тебе, кривне місто, не надивуюсь далеко, як ти наповнюєш змістом краси незнаної тобі, мов сад на провесні веселі, що зиму вистояв у сні і прокинувся, розкрив зелень і свіжим цвітом зарясніє.
Й огнем визволення обмитий, від лепу рабства, сліпоти, ти відчуваєш радість жити, щодня новішати, рости, здійматися у лет могутній. Та нині вже помолодів, яким вродливим у майбутнім ти виростеш, мій рідний Lviv.
Lviv, наше рідне, чарівне, незрівнянне місто, де ми народилися, зростаємо і дорослішаємо, де з кожною вулицею, провулком, сквером, двором пов'язане наше перше дитяче враження, почуття, наші мрії і сподівання.
Нашому чарівному, щоб з впевненістю глянути у його велику майбутність.
Привіт, старий, ти кльово виглядаєш, я гордий, що давно вже так і добре тебе знаю. Ми знов зустрілись, веди мене на каву, як двадцять років тому, де костел на привокзальній. Сімка лисна Богулянку повертає, зеленька є сердито, бо все часу немає. А площа ринок спати не лягає, історії збирає і розповідає. То є Lviv, мій колега, про нього різне кажуть, приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. То є Lviv, моє місто, не з простого тіста, ліплений Друзями й ворогами, то є Lviv старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку, то є Lviv, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять. Дівка Левандівка пахне поїздами, мостами, переїздами і гострими словами. А ратуша скучає, шпилем небо дзюравить, вона крута чоловіка і її ніхто не сварить. Ну а Сихів, Сихів, автобусі надихав, вікна запотіли від запахів неділі, а стара пекарська, я нею нагулявся, я два не пропускав і по Личакові хитався. То є Lviv, шановні, вбирайте шлюхи свої, краватку, маринарку і в по парку, то є Lviv, чудовий, вуйко гоноровий, я хочу ще, що з вами хочу цими вулицями, то є Lviv старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку, то є Lviv, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять.
Про що ж написати і як розпочати? Lviv, місто музей. Ні, не так. Таємниця міста Лева. Ні, таке вже десь було. Треба написати про щось дуже цікаве. Перша згадка про Lviv і датується і згадується тисяча двісті п'ятдесят шостим роком.
Чого так засмутився, братику?
Вчитель історії Наталія Іванівна сказала написати твір "Lviv у моєму житті". Ну і думаю, як написати.
Що це за книга у тебе в руках?
Історія України про часи короля Данила.
Про це і пиши.
Я так багато прочитав по подвиг короля Данила, про те, як він уживав різних способів, щоб боронити свої землі від наїзників.
Але ж учителем історії ми оглядали місце, де був колись княжий город, бачили стрімку гору, де колись височило укріплення, а ще нижче кілька церков, що неначе віночком стоять довкола гори. То уяви собі, як то Lviv виглядав у часи Данила.
Так би хотів це побачити, тоді б мені так легко було написати цей твір. Ти хто такий? Я наче знаю тебе, але звідкіля?
Я отець Нестор, літописець. Я почув твоє бажання побачити, як виглядала наша земля за часів Данила, і прийшов провідати тебе. За те, що я перший написав історію України, мені дана така сила, що можу мандрувати часом. Хочеш піти зі мною?
Так, хочу.
То збирайся швидко, підемо.
А можна, щоб моя сестра пішла з нами?
Що ж, нехай йде з нами, і вона побачить, як виглядала наша земля сімсот шістдесят років тому.
Довго я не розумів, звідки в міста назва Lviv. В брата старшого питаю, а ти знаєш? Каже.
Знаю, князь був галицький Данило, сім віків перекотило, як дзвеніла княжа слава. Та не тільки в славі справа. Сумував князь, що один, народився в князя син.
Сильним був, наш рід прослав. Левом сина князь назвав, щоб віки жила ця днина. Місто князь як будував, дав йому імення сина. Так он з княжих ще часів міста горда назва Lviv.
Миру, Боже, як я хочу миру, хочу, щоб міста трудом воскресли, хочу меч і бойову сокиру. Замінити сокиру на теслі. Миру хочу, спокою в державі.
Нині мир тобі несе стріла, довго ще зброї не ржаві, доки силу правду змогла, лють караючої Божої десниці. Княже, ти віриш мені сниться вільна праця мирних трудярів по золоту сонячні собори, питаючи сонячним гором. Бачу Бога, що я цього хотів, тут виднілось Англії.
Пильна справа допомагати своїм палатам. А я справ твердо порішив, і на славу Льва Князенка я назву це місто Lviv.
Вже робота закипіла, розривати почали. Там, де там копають рів глибокий. Тут на острові вали, на голові будують замок, поруч вежа, стовбури, скільки фортиків зійшлося, скільки з'їхалось містрів.
І поставлю Lviv.
Нічого, тільки розвалини.
З часом, але князь Данило, добрий, хоробрий і мудрий, залізною рукою положив Замок місто пережило багато епох, немало радощів і суму. Серцем Lviv був і є високий замок. Саме звідси почав рости город Лева.
Так, адже замок бачив багато баталій, витримав не одну облогу, а при кінці сімнадцятого століття вже стояв як руїна, що сама розсипалась під впливом дощів і повітря.
Високий замок ключ руїна, міст, що стоїть чотири.
Біжить трамвай бруківкою старою, дивись, у небі дощ, мабуть, дозрів, кам'яні леви, гордою красою, і таки чарують і сторожать Lviv. Під парасольками ховаються прохожі, дощі відбилось світло ліхтарів, і їх самотність, то моя сторожа, і неповторність їх, тільки Lviv. Я не біжу і не ховаю зовсім, лиш зачаровано стою серед світів, як шафа, осколок щастя, і так майстерно його криє Lviv. Стареньких вуличок, вузенькі лабіринти, і тут історія, написана без слів. Ну ось, годинник зазвучав і треба бігти. Ти, як завжди, до зустрічі, мій Lviv.
У незапам'ятні віки вони пішли від нас далеко, писались книги від руки, писались довго і нелегко. Тарас до прадідів львів'ян прибув і їхні мрії звершив з Росії Федорів Іван. Він збудував друкарню першу.
Нас поважають за нашу нелегку працю, за те, що ми несемо до людей науку, просвіту. Хоч нехай помруть наші діти, а книги, які ми друкуємо, житимуть у віках.
Іване, а чи довго потрібно вчитися, щоб стати майстром?
Так довго, аж дуже довго, а щоб досягти вершин у ремеслі, потрібно не лінуватись, прислухатись до порад, бути уважним і любити своє ремесло.
Майстре, якою чудовою вийшла ця книга.
Так, по копійці збирали бідні люди, міщани міста, православні львівські братства, щоб я міг відкрити свою друкарню.
І сьогодні, тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року, вийшла книга, перша друкована книга України.
І саме у Lviv.
Це апостол.
Як добре, що ви нас навчили читати. Тепер ці великі друковані книги нам зрозумілі.
У мене тепер новий задум. Потрібно для
Віку Lviv шрами від ран, але й квіти слави.
Їх було троє. Один з них енергійний, працелюбний, готовий до самопожертви, на подвиг. Це Маркіян Шашкевич. Другий – людина палкої вдачі, з широким польотом фантазій, прагнув рішучих дій. Це Іван Вагилевич. Третій – ініціативний, діловий, працелюбний, в той же час поміркований і обачний. Це Яків Головацький.
Русалка Дністрова повинна справити вибух бомби серед загального збайдужіння і отупіння.
І хоч значна частина тиражу збірки була конфіскована жандармами, решта примірників розійшлись з величезною швидкістю.
Збірка повинна піднести дух народу, будити соціальну і національну свідомість, змінювати віру, що рідне слово не загине. Русалка Дністрова – це паросток нової української літератури в Галичині. Прийде час, коли українська мова захопить молоді літературні таланти Галичини. І прийде час, коли українська мова буде гордо звучатиме не лише на рідній землі, а й по всьому світу казати, що про нашу славу.
І зв'яжімся, рідні діти, час же вам відмолодіти, свою пісню заспіваймо, своєї сили добуваймо, та все піде владу. Мужайтеся, кріпіться, люди, велика ваша будучність буде.
Най щезають тяжкі тучі, дайте руки, юні друзі. Ум охота най засяде, серцю к серцю най припаде, разом, разом хто сил має, гонить русі мраки тьми.
Це Іван Франко, великий каменяр?
Так. І зараз він пише свого Мойсея. Ви часто називаєте Франка каменярем. Ви не пам'ятаєте, що його сучасники вважали його своїм вождем, пророком Мойсеєм. Франкова поема «Мойсей» написана сто років тому і не втратила актуальність і у ваш час.
Ось ми з тобою, Захаре, часто байдикуємо, насолоджуємося дитинством, а Франко у нашому віці важко працював.
Так, до нього такого титана літературної праці історія ще не знала. Він написав понад чотири тисячі праць, вірші, оповідання, казочки для дітей, прозові й драматичні твори для дорослих. Він був ходячою енциклопедією.
Це й не дивно, він геній.
І цей геній дуже часто залишався без опіки.
А наші піци могли йому лиш наснитись. Я читала, що він часто не мав грошей і на шматок хліба, помирав у великих злиднях, хоч мав учений ступінь доктора філософії.
Але і що? І що, він не був пенсійно забезпечений?
Про що ти питаєш? Яке пенсійне забезпечення? Зараз Львівський університет носить його ім'я, а тоді йому, мудрішому від усіх інших професорів, не давали працювати в університеті.
Але чому?
Бо він був революціонером, боровся за права бідних. Тричі кандидатура висувала його на виборах посла Сейму і тричі йому відмовляли. Був кілька разів суджений за ідеї. Помирав дуже бідно, у темній холодній кімнаті.
А чому?
Був гордий, що просити допомоги в інших. А літературна праця не принесла спадку. Сумно і боляче. Ще тоді його називали галицьким дзвонарем, та не додзвонився він до милостивих сердець земляків.
Так сумно.
Народе мій замучений і розбитий, мов паралітик той на роздорожжі, людським презирством і струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу.
Як завжди за роботою.
Соломіє, я рада вас бачити.
Звідки ви берете стільки сили і енергії? Твоїм будущим душу я тривожу. Слова, які варто запам'ятати кожному українцю.
Якщо він ще не встиг усвідомити істин, що щасливе майбутнє нашої країни, це справа і його особиста. Ви знову у Lviv чи надовго?
Не знаю, але не бути тут я не можу. В уяві малюється великий образ князя лицаря, який своїми плечима підпирає гори. А я стою біля нього, маленька, майже невидима, як пташка. А театр, пригадую перші відвідини театру, захоплена, розтривожена. Я пригадувала все, що бачила, мріяла. Театр, ось де буває все, як людині хочеться, ось де я справді щаслива.
Сьогодні, першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, дзвони катедри Святого Юри сповістили радісну новину – проголошення незалежності Західноукраїнської держави. У сотнях років займайший на вежі Львівської ратуші замайорить на листопадовий вітер український національний прапор.
На мурах міста з'явилось звернення до населення Lviv І відозви Національної ради про створ... до галичан про створення української держави.
Український народе, голосимо тобі святу вість про твоє визволення. Віднині ти господар своєї землі, вільний горожанин української держави.
Український народе, доля української держави в твоїх руках. Ти станеш як непобідимий мур при українській державі і відіпреш всі ворожі замахи на українську державу.
Ті дні, коли пониклий вітер схиляв додолу тобі сад, війну у вічі лихоліттю, неначе буря листопад.
На світлий ранок війська барви пустив батоли княжий двір, і прапор рідної держави блакитно сонячно зацвів.
Диміла, наче ватра осінь, земля рясніла, ніби сад, в костях, в серцях цвіте і досі, і шумом віє листопад.
Український народе, всі свої сили, все посвяти, щоб укріпити українську державу.
Знову, Львове, ти мені відкрився у бурхливій млеці літ. Як же рідний виріс, як змінився, весняною зеленню обвився, став мудріш дивитися на світ. Як мені твою збагнути вдачу, муляра, вченого, співця, відчуваю міць твою, юначе, у серцях гартованих львів'янів. Бо вони це ти, мій любий Lviv, ти ж не цвіль, не давнина віків, варто серце до думки відкрити. В кожнім серці молоде, здорове, я твоє обличчя бачу, Lviv.
А зараз нам час прощатися. Далі ви підете самі. Спасибі за чудову подорож. Я ще раз зрозумів, що Lviv – це одне з найгарніших і найдавніших міст в Україні.
Так, діти, це воістину райська земля. І тепер ви знаєте, що Lviv є історичною столицею Галицьких земель. І що уже сімсот шістдесят років він є одним із центрів українського життя.
А ще я зрозуміла, що під час спустошень, руйнувань, пожеж львів'яни ніколи не полишали напризволяще своє місто.
Отож любіть і поважайте один одного. Лише взаємоповагою і взаємодопомогою ми є сильним і нездоланним народом і можемо подолати будь-якому ворогу. Прощайте, мої юні друзі, на вашу долю випало щастя відкрити нову сторінку історії вашого міста. Нехай щастить! З Богом!
Це Lviv, прекрасний та намистий, щоб завжди був такий, щиро вона наближає моє життя проплив. Спішить трамвай бруківкою старою, фейерверк гримів, привізна метушня, ще живий Lviv, проросою красою, тому для мене свято це щодня. Художники вінчують моменти, за меланхолійно старі дуби, під рампою блистять знов студенти, скандуючи країну не згуби, мереживом збучачок вузеньких, кав'ярні, особливий аромат, автентика, будиночки стареньких, тут кожен наче він друг і брат. Небо львівське, літо пурпурове, веселе спокій людські серця, усе навколо ніжне кольорове, це місто подарунок від творця. Колишні граби лева у палаці, згадав про нього вежу стару. Втім п'янко, сліпить знизу сонце, осіннє листя порохило
Мадяри! Куплю си газету, сяду до трамваю, бувай ми здорова, я вже від'їжджаю.
Бувай ми здорова, я вже від'їжджаю, газету читаю, їду у трамваю. Бувай ми здорова, я вже почиваю. Бувай ми здорова, я вже від'їжджаю.
Куплю си кашкета, на уха нагашу, бувай ми здорова, я тебе не бачу.
Бувай ми здорова, я тебе не бачу. Купив си кашкета, моїх вух не видно. Бувай ми здорова, вже мені не стидно. Бувай ми здорова, вже мені не стидно.
Куплю си бомбона, солодощі маю, бувай ми здорова, я відпочиваю.
Бувай ми здорова, я відпочиваю.
Куплю си телефон, зателефоную, бувай ми здорова, я тебе не чую.
Бувай ми здорова, я тебе не чую. Купив си телефон, не телефонує. Бувай ми здорова, колись я почую. Бувай ми здорова, колись я почую.
Куплю си тромбона, голосно заграю, бувай ми здорова, я тя не кохаю.
Бувай ми здорова, я тя не кохаю. Купив си тромбона, хай голосно граю. Бувай ми здорова, я тебе не знаю. Бувай ми здорова, я тебе не знаю.
Купив си сигару, трохи зафайкочу, бувай ми здорова, я тебе не хочу.
Бувай ми здорова, я тебе не хочу. Бувай ми Здорова моя соловенька, бувай ми здорова, моя дівчинонька, бувай ми здорова.
Lviv наш спільний дім, іншого нема й бути не може. Краю мій, рідний Lviv, на стежках промінь трава. Саме тут корінь мій, тут криниця моя жива, в небесах зорецвіт, і навкруг вирує парк, щедрий світ з давніх літ, те- це дитинство мого світ.
Здавалось б, годі відшукати ще щось нове у нашому місті. Усе ніби сказано, прочитано, проспівано. Неправда, княже місто ненаситне. Воно вимагає до себе уваги, притягує до своїх мурів, відчиняє знову і знову свої ворота гостям. Так, наше місто чудове. Он хтось п'є каву Галка.